Вітаю! Як я обіцяла в курсі «Емпатія для всіх», даю пояснення до практичного завдання гри «Ефект доміно доброти». Вирішила залишити це відео відкритим для всіх, не тільки для тих, хто вже навчається на курсі. Тож, якщо поки ви не з нами і, виконавши це завдання, захочете приєднатись до курсу, всю інформацію про нього ви знайдете в описі під цим відео. Буду рада вас бачити. Нехай світ стане по-здоровому емпатійним. Отже, завдання гра «Ефект доміно доброти». Його ціль – продемонструвати, як невеликі акти доброти можуть мати каскадний ефект і позитивно впливати на життя інших людей. Час на виконання цього завдання від 30 хвилин. Краще більше, тож переконайтесь, щоб усі мали достатньо часу, щоб ані ви, ані інші учасники нікуди не поспішали. Звісно, час буде залежати і від кількості учасників, від активності і зануреності. Кількість учасників може варіюватись. Краще групова форма роботи, бажано від 3 до 15 осіб. Але в житті бувають різні ситуації, і хтось не матиме можливості зібрати групу або й просто не захоче. Тож можлива і індивідуальна форма виконання завдання. Далі все поясню. Заздалегідь підготуйте матеріали. Папір. Буде емоційніше, якщо взяти кольоровий папір, але насправді можна і білий, та хоч і аркуші зі звичайного зошита. Ручки або олівці, дошка або фліпчарт. Це насправді не обов'язково, але для великої групи було б краще візуалізувати. Тому за відсутності дошки роззирніться у пошуках якогось простору, що можна використати замість. Вільна стіна, вікно, стіл чи навіть простір на підлозі – все підійде. Перед початком організатор має повідомити правила і протягом гри бути своєрідним ведучим чи модератором. Але організатор при цьому цілком може виконувати завдання з усіма. Щодо інструкції, то є кілька кроків, поясню кожен окремо. Спочатку кроки для великої групи. Перший. Об'єднайте учасників у групи по двоє-п'ятеро людей. Другий. Запросіть кожну групу придумати один невеликий акт доброти, який вони можуть зробити для когось іншого. Це може бути що завгодно. Наприклад, допомогти комусь нести сумки, зробити комплімент, написати лист подяки або подарувати невеликий символічний подарунок.
Цей акт доброти має бути реальним, тобто таким, який реально зробити буквально тут і зараз. Не потребувати занадто багато часу чи зусиль, не бути матеріально затратним. Як варіант, можна роздати групам аркуші із уже зазначеними актами доброти по одному на аркуші. Третій крок. Запросіть кожну групу записати свій акт доброти на аркуші паперу. Четвертий. Зберіть аркуші паперу і повісьте їх на дошці або фліпчарті, щоб усі могли їх бачити. Або розкладіть на такій поверхні, яку одночасно бачитимуть усі, великий стіл, наприклад, або приколіть булавками до завіси, скотчем до вікна чи дверей тощо. П'ятий крок. Кожна група або представники від кожної групи мають коротко презентувати свій акт доброти. Чому вони вважають написане саме актом доброти? Обговоріть з учасниками, як їхні дії доброти можуть мати каскадний ефект. Тобто запитайте їх, як їхні акти доброти можуть надихнути інших людей робити добрі вчинки. Шостий крок. Запросіть кожну групу придумати ще один акт доброти, який вони можуть зробити у відповідь на той, який записали вже, якби його зробили по відношенню до них. Треба поміркувати, щоб відповідь була рівнозначною. Тобто не може бути, що перший акт подарувати підвіску із діамантом, а у відповідь другий акт зробити каву. Тому що перше – це матеріально затратно і не факт, що емоційно, а друге – це дійсно мить турботи. Натомість може бути перший акт – поїхати з подругою до окуліста і допомогти дістатись додому після крапель в очі, коли вона не бачить. І другий акт у відповідь – подруга йде з вами у магазин допомогти вибрати сукню на ваше весілля. І перший, і другий акти в цьому прикладі схожі, бо це про час, підтримку і важливі значущі події. Сьомий крок. Повторіть кроки номер 2-6 декілька разів, залежно від часу, який маєте, або поки кожна група не придумає 3-4 акти доброти. Самих актів доброти при цьому у вас буде більше, бо до кожного добиратимете акт у відповідь. Варіанти виконання вправи. Групи передають по колу свої аркуші і ланцюжком додають акти доброти. Або всередині групи створюється такий ланцюжок. За достатньої кількості часу також можна обговорити доцільність тих чи інших актів доброти, чи всі учасники завдання згодні і готові робити саме такі акти тощо.
Восьмий крок. Завершіть виконання завдання, обговоривши з учасниками, як вони зрозуміли, як можуть використовувати ефект доміно доброти, щоб зробити оточення кращим. Що всі учасники думають про завдання, яке виконали, які відкриття щодо себе чи інших учасників групи зробили. Останнє запитання можливе тільки для дружних груп, де між людьми вже панує довіра і відкритість. Дев'ятий крок. Запропонуйте усім обрати для себе один акт доброти серед озвучених і зробити його реально, прямо сьогодні, по відношенню до певної особи поза колом учасників. Особи, яка не знатиме, що ви граєте в ефект доміно доброти. Можна створити групу у Вайбері чи в іншому месенджері для вас зручному і потім поділитись тим, як все пройшло і який акт доброти ви отримали у відповідь. А тепер про те, як бути, якщо учасників всього двоє чи троє. Ви можете виконати завдання за тим самим алгоритмом, але кожен і кожна будуть самі собі групою. Так у вас не буде групового обговорення і пошуку компромісного рішення. Але всі інші кроки ви можете зробити. Є і зовсім індивідуальний варіант, якщо людина одна виконує завдання. Ви просто записуєте ланцюжок актів доброти. Перший акт, який вам першим спаде на думку, а далі кожен наступний – це акт доброти, відповідь на попередній. І так до 80 кроків, за бажанням більше. Або ви можете поставити собі обмеження в часі, наприклад, виконувати впродовж 30 хвилин. Скільки встигнете, стільки й запишете. Можливо, вам буде легше, якщо ви уявите конкретну людину, якій хотіли б зробити той перший акт доброти, і уявите щось на кшталт діалогу. Коли ця конкретна людина робить акт доброти у відповідь на ваш, ви навіть можете міркувати у стилі, а який акт доброти саме ви хотіли б отримати від цієї конкретної людини на свою адресу, що вам потрібно або хочеться отримати від цієї людини. Не бійтесь фантазувати, але наближено до життя, до реальності. І при цьому не забувайте, що в реальності ця людина може прийняти рішення про інші кроки, тому після виконання завдання не очікуйте здійснення записаного. Пам'ятайте, що це практичне завдання, а не ворожіння.
Але якщо у вас довірливі стосунки з тією людиною, про яку ви думали, коли складали ланцюжок актів доброти, то ви можете пізніше залучити цю людину до обговорення. Покажіть їй свої записи, розкажіть, що ви би для неї могли чи хотіли зробити, і що вам уявляється щодо її відповідних актів доброти. Скоригуйте разом ланцюжок там, де виявляться неактуальні акти, доповніть чи замініть актуальними. Будьте відкриті до діалогу. Можливо, ви потім зробите записане одне для одного, а може і ні, чи не одразу. Але точно, що пізнаєте одне одного краще. Це практичне завдання допоможе вам, а в разі групової роботи усім учасникам, зрозуміти силу альтруїзму та навчить використовувати ефект доміно доброти, щоб зробити життя приємнішим. І дасть розуміння, що маленьких добрих справ не існує. Альтруїзм має бути посильним і не шкодити, і має бути умовно взаємним, принаймні каскадним. Не варто ані самим робити щось складне і завелике, ані від інших вимагати жертв.